Деквадол знищує більшість бактерій, що спричиняють біль у горлі. Деквадол лікує та полегшує біль у горлі.
Шморгаєте, чхаєте, чухаєтесь. Проти алергії спробуйте Ергоцетал. Лише одна таблетка на добу, і ви повертаєтесь до звичайного життя. Лікарський засіб Ергоцетал. Життя без алергії яскравіше. Самолікування може бути шкідливим для вашого здоров'я. Перед застосуванням обов'язково ознайомтесь з інструкцією та проконсультуйтесь з лікарем.
Є знижки на Феністил Гель 20% в аптеках «Подорожник», БАМ та Ощад.
Ага, знову всі гомілки малим.
Тепер гомілок вистачить на всіх. Наша ряба.
Нейнлер 2 в одному. При використанні не потрібно спилювати ніготь. І його легко наносити двічі на добу. Він проникає глибоко, знищує і припиняє розмноження грибка, освітлює колір нігтя. Нейнлер 2 в одному. Це доведена ефективність, помітний результат, зручне використання.
Грибок на нігтях? Рішення є. Є знижки на лікувальний лак Амодерн Нео. 10% в аптеках «Подорожник», БАМ та Ощад.
У магічному мавчиному лісі, далеко від людського ока, росте чарівна верба, серце лісу та джерело його життя. Килина, героїня Лиходійка, яку я озвучила у мультфільмі «Мавка лісова пісня», марить цим деревом і прагне за будь-яку ціну здобути його цілющу силу. Та чи вдасться їй отримати бажане? Дивіться найочікуванішу українську стрічку з 2 березня у кіно.
Привіт, мене звати Тамара. Сьогодні покажу.
Шморгаєте, чхаєте, чухаєтесь. Проти алергії спробуйте Ергоцетал. Лише одна таблетка на добу, і ви повертаєтесь до звичайного життя. Лікарський засіб Ергоцетал. Життя без алергії яскравіше. Самолікування може бути шкідливим для вашого здоров'я. Перед застосуванням обов'язково ознайомтесь з інструкцією та проконсультуйтесь з лікарем.
Природа потребує вологи, як і ваші очі. Сухість, печіння та подразнення – це неприродно. Очам необхідне зволоження. Гілайс створений піклуватись про комфорт очей. Гілайс – зволоження та захист очей.
Є знижки на комбігрип Hot Sip 20% в аптеках «Подорожник», БАМ та Ощад.
Ага, знову всі гомілки малим.
Тепер гомілок вистачить на всіх. Наша ряба.
Мамо, мене вирвало.
І мене нудить. В спеку завжди легше отруїтись.
При інтоксикації може виникати зневоднення, і важливо відновити водно-електролітний баланс. Коли звичайної води замало, я дорослим і дітям рекомендую Рео.
Будемо рятуватись водою Рео.
Рео рятує!
Рео – вода для спеціальних медичних цілей.
Попадає зайве в рот.
Випиваєш антидот.
Тож виводить без турбот ті токсини антидот.
Ексклюзивно в подорожнику від Баумфарм.
Запрошую вас на прем'єру найочікуванішого українського мультфільму «Мавка. Лісова пісня», в якому я озвучила головну героїню Мавку. Ця світла, добра анімаційна стрічка про любов, про справжню дружбу, про сміливість іти за покликом власного серця. Я впевнена, що цей мультфільм здивує, надихне і розвеселить не тільки маленьких глядачів, а й великих. І змусить пишатися тим, що Мавка українська. Тож приходьте з 2 березня у кіно і зустрічайте весну разом з Мавкою.